Та ну, можна і не зачищати, воно і так все класно. Ось так собі на ніж все гарненько взяли. Дивіться, як лопата. Насправді готувати на око можна. Але не лякайтесь, не виключайте. Просто довіртесь мені. Печінка готова. Подивіться на цю текстуру, подивіться на ці кольори. Це, я не знаю, білісімо, перфетто. Ну, коротше, ви бачите результат. Я поки тут настраювався на фінальне слово, <laughs> не зміг то не доїсти. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю. Я підготував для вас страву просту, смачну, яку можна дуже швидко приготувати, і я впевнений, смак вас точно приємно здивує. Це куряча печінка з цибулею та яблуками. Рецепт простий, але його варто приготувати кожного. Тому сідайте зручніше, беріть блокнотики, ручки, записнички, ну а ми будемо починати. Для цієї страви нам потрібно будуть ось такі інгредієнти. Ну, по-перше, це печінка, яку я замочив на ніч в молоці, воді і додав солі. На що це я зробив, я вам розкажу трошки пізніше. А далі нам, звичайно, потрібно буде яблуко, зелене, кисленьке, це в мене голден. Також цибуля, вершкове масло, чесник, діжонська гірчиця зернова, лавровий лист, перець, хмелі сунелі, материнка або орегано, віскі, коньяк, червоне вино міцне, будь-що, що вам більше подобається. У мене це віскі, сіль та цукор. Ніби все просто, але насправді дуже смачно. Ну і, звісно, просто також. Почнемо з печінки. Навіщо, запитаєте ви, ти її закинув в молоко? Я вам відповім. По-перше, коли ви печінку кладете не просто в молоко, а в молоко з водою і додасте туди солі, поставите на ніч, то оцей весь маринад забирає гіркоту печінки і її розм'якчає. Вона дістає така ніжненька, класна і дуже смачна. Ось для цього я і зробив на ніч. Ось так от поклав в воду і оцей розсіл, маринад зробить всю роботу за нас і зробить її дійсно смачнішою. Тепер що ми зробимо? Ми цей маринад зціджуємо і будемо разом з вами зачищати печінку. Друзі, я думаю, ви замітили поповнення в колекції моїх ножів. Це ще один крутий унікальний ніж українського виробника. Ви його вже, я думаю, знаєте. Це Safari. У Львові дуже класний майстер робить ось такі унікальні ножі. Це один у мене, ви вже бачили його в роботі. І це такий маленький Стабілізаційна ручка зі смолою, дерево. Бачите, як все якісно зроблено. Сталь дуже міцна і дуже гостра. Ну, звичайно, що українська тематика. І ось такий чехол. Це гріх їм і печіночку не зачистити, тому давайте це і зробимо. Беремо печінку. Нам треба зачистити її від оцих всіх жил, волокон. Бачите, їх тут багато. Зробити, щоб було гарненько. Тому беремо ніж, кладемо печінку на дошку. І ось так ножем, блін, нож дуже гострий, клас. Оці всі плівочки, оці все лишнє ми сюди зачищаємо, щоб у нас вийшла гарненька печінка. Звичайно, хтось може сказати, ну ось в ідеалі це ось, бачите? В ідеалі ось така текстура. Тут немає нічого. Хтось може сказати, та ну, можна і не зачищати, воно і так все класно. Дивіться, коли ви робите паштет, то в цілому там можна трошки якось там сфілонити. Коли ми печіночку будемо обсмажувати, тут треба, щоб не було нічого лишнього, тому що кожен шматочок у вас буде як на долоні. Тому робимо все якісно. Тим паче тут небагато роботи. Що тут? Посередині розрізали, жилки поприбирали, та й все. Повирізали. Тут, бачите, трошки крові десь попадається. Ось. Отакі частинки в цілому ще можна десь пропускати. Можливо, домашнім улюбленцям десь можна буде дати печінку. Я знаю, що в мене у тещі кицька їсть таку печінку, їй подобається. Я думаю, вашим також улюбленцям сподобається. І робимо все. От дивіться, цей шматочок взагалі зачищати не треба, він ідеальний. Ось ми його відразу кладемо сюди. Та й все, тут роботи максимум на десять хвилин. Ось тут також дивимося. Тут немає нічого. Ось тут зачистили, прибрали. Клас. Я думаю, не треба пояснювати і розказувати, наскільки корисна печінка і наскільки корисний цей субпродукт. Ну, по-перше, він, давайте почнемо з того, що він недорогий, тобто він доступний. Ну, більшість людей його може собі дозволити. І тут дуже багато різних мікроелементів, вітамінів. Основні це, звичайно, залізо, яке покращує кровоутворення, ну і вітамін А. Не треба розказувати, наскільки корисний вітамін А. Покращення імунітету, стану, взагалі позитивний настрій, який допоможе нам приготувати сьогодні дуже смачну страву. Тому давайте будемо продовжувати. До речі, подивіться, будь ласка, скільки у нас відходів. Насправді небагато, це десь десять-п'ятнадцять відсотків. У мене тут було шістсот грамів печінки. Ну і тут, я думаю, грамів шістдесят-п'ятдесят Таких от відходів, зачисток, які, в принципі, я ж кажу, можна дати домашнім улюбленцям. Тут немає таких якихось дуже сильних жилок, але залишились ось такі, бачите, невеличкі шматочки печінки. Тут ще можна там перебрати трошки. Ось. Та й все. В принципі, можемо переходити до наступного етапу.
Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо за допомогу у зборі коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії.
Дякую Андрію Клюсу та його аудиторії.
Нам допоміг Андрій Клюс.
Я хочу подякувати Андрію Клюс.
Отримали від Андрія Клюс. Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо Андрію Клюсу.
Вітаю, друзі! Закрили черговий збір для С С О сто п'ятдесят тисяч на репстанції на три штуки, але треба ще більше репстанцій, тому відкриваю відразу новий збір на двісті тисяч гривень ще на репстанції для С С О. Розігруємо чудові подарунки, як ви вже зрозуміли, це колонка ручної роботи від снайперів за донат від п'ятнадцяти тисяч гривень, лот. Хто задонатить більше, той і забирає з пультом, з зарядкою, з блютузом, все як треба. Також ось такі гільзи за донат від ста гривень, книжка Джеймі Олівера за донат від ста гривень, а також тубус від незрозуміло якого великого калібра за донат від тисячі гривень. Тому донатимо, приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Малюка ховаємо і беремо трошки більшого його брата. Це серп, мій улюблений ніж. Переходимо до нарізки цибулі. Як ми її будемо нарізати, запитаєте ви. А я вам скажу, нарізаємо її напівкільцями. Спочатку навпіл, далі ось так кладемо і пішли нарізати. Дорізаємо цибулю. Далі, коли тут уже незручно різати, перевернули і дорізали ось так. Попка нам не потрібна, ми її ні в якому разі сюди не додаємо. Ой, не тікай. Викидаємо її у сміття. До речі, в чому плюс, от питаєте ви, а чому тобі оце ти береш такий ніж? Дивіться, показую лайфхак. Берете ніж, ось так собі на ніж все гарненько взяли. Дивіться, як лопата. Клас. Взяли, переклали сюди відразу в миску все. І зручно. До речі, ще такий невеликий момент. Коли ви користуєтесь цими ножами там, чи саме такою сталею, вона дуже міцна, дуже гостра, але В неї є невеличкий такий мінус або одне правило, яке допоможе вам, щоб він не ржавів. Після того, як ви ріжете щось таке, як цибуля, щось кисле, наприклад, лимон, яблуко, вам обов'язково треба його промивати водою і насухо витирати. Все. Оце єдиний нюанс. Якщо ви будете його слідувати, не буде ніяких проблем. У мене вже цей ніж, я не знаю скільки десь, напевно, півроку, я їм постійно користуюсь, він гостренький, тримає заточку і, подивіться, просто ідеальний. Тому промиваємо і продовжуємо нашу роботу. Ставимо розігрівати пательню. І хотів би вам нагадати, хто не знає, що в описі під цим відео ви можете знайти бренд ножів Safari, якщо хто хоче придбати. І другий важливий момент – це рецепт. Грамовки, скільки чого брати. Тому що хтось каже, а де рецепт? Так в описі. Зазирайте, користуйтесь, хто буде готувати по моєму рецепту, обов'язково треба грамовки, якщо ви хочете, щоб у вас вийшло так само смачно, як і у мене. Тому що якщо ви будете готувати на око, самі розумієте, нічого хорошого з цього не вийде. Насправді готувати на око можна, але ця історія нестабільна, тому що раз у вас вийде смачно, а інший раз не вийде. Пательня розігрілась, додаємо олію. Я використовую звичайну соняшникову. І першим ділом, як ви думаєте, що ми смажимо? Правильно, ми смажимо цибульку. Кинули температуру на середню і ось так, не спіша, смажимо для того, щоб цибуля просмажувалась з усіх сторін і плавно. Тому що якщо буде висока температура, вона у вас почне горіти. Поки цибуля смажиться, нам з вами треба ще нарізати часник. Беремо ніж, ось так його роздавили. І далі нашинкували максимально дрібно, як у вас вийде. Якщо у вас з першого разу ось так не вийшло, як, наприклад, у мене, то ми його ось так перевертаємо і проходимось іще раз. Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з восьми слів. Все це для просування мого каналу та українського ютубу. Дякую. Як бачите, цибуля стала ось така золотиста, гарна. Це що нам говорить? Що саме час прийшов для того, щоб додати чесник. Тому беремо серп, ось так один махом, хоп, і додаємо сюди. Чик, чик.
Є. Перемішуємо. Часник нам не треба прям дуже смажити, нам треба його прогріти, для того, щоб розкрився аромат. Можемо сюди капнути трошки олійки. Так. Можемо вже сюди підсолити цей елемент страви. Додати сюди трошки перцю чорного. І додати, потім додамо, трави потім додамо. Перемішуємо. І через хвилинку знімаємо з вогню. І переходимо до обсмажування печінки. Цибуля золотиста, вона майже готова, але я спеціально її не доготовлюю повністю, тому що далі вона ще буде трохи готуватися з печінкою. Тому поки що беремо цибулю і перекладуємо її ось в таку тарілочку. Розігріли гарно сковорідку. Сюди ми наливаємо трошки олії, обов'язково. Так, і перекладуємо печінку. Цей звук зараз буде. Печінку готувати довго не треба. Нам буквально, бачите, вона починає втрачати воду, і нам треба її дати шкоринку. Дали шкоринку, все. Для того, щоб вона була ніжна. Я не люблю, коли вона пересушена. Це не добре. То от зараз буквально ще там хвилинку ми її чик-чик обсмажили. Вже, в принципі, зараз ми можемо додати сюди солі, але дивіться, солі обережно, тому що ви ж, коли її маринували в молоці, там була сіль. Тому буквально трошки додали солі. Додаємо сюди з вами обов'язково перець, дрібку. Дрібку перцю. Та й в принципі, в принципі, от я би вже би її, ну хай ще буквально, давайте, от волога зараз випарюється, бачите? Нам треба, щоб ця волога, вона випарилась. То буквально ще хвилинка. Хай вона буде трошки розовенька всередині, але вона, бачите, яка ніжна. Тут тільки нажав, і вона вже, дивіться, оп, я її ледь-ледь нажав. Все, хвилинка і знімаємо. На цьому етапі якраз можна додати трошки вершкового масла. Чому не все, скажете ви? А я вам скажу, що масло нам буде потрібно далі для карамелі. Але не лякайтесь, не виключайте. Просто довіртесь мені.
Вершкове масло нам дало таку кремову текстуру, плюс те, що ми в молоці її замачували, вона сама по собі дуже кремова. Бачите, вона така трошки альденте, але ми її ще й будемо ще доводити разом з усім. Тому залишаємо так і перекладуємо ці всі соки, це саме смачне, сюди в мисочку. Далі переходимо до яблука. Що ми з ним робимо? Ми його наріжемо скибочками, знаєте, схожі такі, як е, картопля по-селянськи. Але спочатку розріжемо ось так навпіл, покладемо яблуко ось так на бік і дуже легко можемо вирізати, бачите, серцевинку. Клас, клас, згоден з вами. Тепер це ми відкладаємо в сторону. І оцю частинку ми з вами, напевно, що наріжемо. Ну, давайте ось так навпіл. Я люблю, щоб тут були різні текстури. Тобто печінка, вона буде м'якенька. Цибуля дасть е, свою таку текстуру, а яблуко, воно дасть хрусткість і текстуру більш таку текстурну, текстурну текстуру. Прикольно? Клас. Це яблуко перекладаємо на тарілку і робимо так з усіма шматочками. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше десяти років. Там топові книжки відомих топових шефів, і Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. Коли сковорідка розігрілась, можемо додавати цукор. Тобто нам треба зробити аля ось таку уявну карамель. Та, в принципі, що уявну? Насправді, коли цукор топиться, то в нас карамель і виходить. Ось так, бачите, трошки ми лопаточкою дали. Цукор починає топитись. І от зараз сюди ми з вами можемо додати вершкове масло. Ось. Це дуже сексуально виглядає. І перекладуємо сюди яблука. І обсмажуємо разом з карамеллю.
Скидаємо на невеличкий вогонь і прогріваємо яблуко. Воно має стати просто м'якеньким. Ось так його перевертаємо з усіх сторін. Тобто всередині воно буде е, таке хрустке, а зверху м'якеньке. Ось цього ми і добиваємось. Плюс е, головний момент. Чому я сказав, щоб яблуко було кисле? Щоб був якраз перепад різних смаків. Кисленьке, солодке, текстурне, ніжне, як печінка, цибулька, чесник. Коли, коли воно все об'єднається, це буде перфекто. І плюс у нас є ще алкоголь. Він дасть свою нотку. Але не відволікайтесь, помішуйте. Температура невеличка, плюс яблуко дає свій сік. І у нас утворюється ось такий класний соус. Звичайно, додаємо лавровий лист. Нам треба його прогріти, щоб аромат пішов відразу в страву. Ось так сірничком. М-м, клас. І додаємо сюди. Далі лавровий лист віддасть свої аромати. І вже, в принципі, зараз ми з вами зможемо додавати інші компоненти. Тобто це цибуля з часником. Ось так її сюди. Клас. Це просто космос, друзі. Далі додаємо сюди печінку. З цими всіма соками, які тут є у нас. О боже, <laughs> це просто. У мене вже течуть слюнки. Я не знаю, як у вас там через екран, а в мене вже вони потікли. Збільшуємо температуру на максимальну, для того, щоб нам не треба його тут довго готувати, нам треба, щоб все у нас з'єдналось. І додаємо сюди алкоголь. У мене це віскі. У вас це може бути червоне вино, солодке, напівсолодке, коньяк, будь-який на ваш смак алкоголь. Мені подобається віскі, бо він у мене був. Я думаю, чому би його і не взяти. Ось так. Далі, сюди ми з вами додамо хмелі сунелі. Полюбляю цю спецію, вона сюди дуже класно підійде. Ось так. Далі ми сюди додамо гірчицю діжонську, зернову. Ось так. Що воно? О, є. Так, додали. І ми сюди додамо орегано або материнку. Печінка готова. Подивіться на цю текстуру, подивіться на ці кольори. Як це виглядає, ну це космос. Я не знаю, треба скуштувати. Я не можу не скуштувати, для того, щоб зрозуміти, що там треба, можливо, солі, можливо, трошки перцю. Візьмемо печінку. Вона просто ніжна, така що. Так, а ну, нам не треба, щоб ти вже готувалася. Плита ще не остила.
Аромати. А ну, понюхайте, вам пахне чи ні? Я думаю, що ви відчули, ні? Це, я не знаю, білісімо, перфетто. Це найкраща печінка, яку ви точно приготуєте. Ну, це немає варіантів, вам треба це приготувати. Подаємо і швидко їмо. Наостанок візьмемо пару листочків цибулі і нашинкуємо. Для того, щоб зверху присипати. Давайте будемо декорувати. Перекладуємо ось так в центр. Клас. І цибуля, і яблуко, і печінка. Ну, як для мене це супер їжа. Я б таку їжу їв би б і зранку, і ввечері. Це корисно, це смачно. Що мені тут не вистачає? Ну, звичайно, це трошки зелені додамо для фарби. Ось так. І додамо ось так десь. Тут петрушечку. Тут дамо кропу. І ось тут дамо. Ось так. Печінка з яблуками, з цибулею та з дрібкою любові готова. Можна дегустувати. Я впевнений, що ця страва не залишить вас байдужими. Давайте дегустувати. Бачите, яблучко, воно таке хрустке всередині, а зверху м'якеньке. М-м. Але треба все разом. Печінка, яблуко, цибулька. Це дуже смачно. Я вам чесно кажу. Це просто... Я не можу вам передати. Це от поки ви не приготуєте, ви не зрозумієте, що в моєму розумінні смакота. М. Ну, коротше, ви бачите результат. Я поки тут настраювався на фінальне слово, <laughs> не зміг то не доїсти. Друзі, всім дякую, що додивилися до цього моменту. Не забувайте про донати, не забувайте про лайки, вподобайки, коментарі, підписку, поширення серед друзів для просування мого контенту та українського ютубу в цілому. Подивіться відео, які тут виб'ють. Ну а я, напевно, що ще одну порцаєчку з'їм і буду думати для вас вже якісь наступні смачненькі рецепти. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Папа.